Естафету у конкурсі профмайстерності серед молодих працівників Рівненської АЕС перейняли оператори реакторного цеху №2. За звання кращого боролися п'ятеро працівників підрозділу.
Вперше я беру участь в даному конкурсі на Рівненській атомній станції, колись участвував на Запорізькій атомній станції. Хотів перевірити свої знання, готовність для переключення аварійних ситуацій, ну і позмагатися з іншими працівниками.
Згідно програми конкурсу, учасники демонстрували свою майстерність у два етапи. Теоретична частина була спрямована на перевірку фахових знань атомників, необхідних для виконання їхніх професійних обов'язків. Практичний етап передбачав письмовий опис щоденних виробничих завдань операторів реакторного відділення реакторного цеху.
На конкурсі профмайстерності комісія звертала увагу на знання процедур, технологічних процесів, враховуючи правил технічної експлуатації, охорони праці, пожежної безпеки, радіаційної безпеки та інших нормативних документів та інструкцій з експлуатації.
Конкурс профмайстерності для молодих атомників – це можливість перевірити власний рівень знань та поглибити розуміння щодо виробничих процесів, аби і надалі впевнено почуватися у своїй професійній діяльності.
Рішив взяти участь через цікавість, визначити свої знання, порівняти свої знання з іншими операторами. Підготовка до конкурсу є складною, необхідно багато матеріалу повторити, вивчити, скомпонувати це все в одну роботу і вписати, нічого не забути.
Оцінювала учасників конкурсу комісія у складі представників реакторного цеху №2, навчально-тренувального центру, первинної профспілкової організації та організації молоді профспілки Рівненської АЕС. За результатами теоретичного та практичного етапів було визначено трійку призерів. Третє місце здобув Олексій Мироненко, почесну другу сходинку посів Валерій Кушнір, а переможцем став Дмитро Мироненко.
Вважаю, що це дуже добрий шанс показати свої знання і здебільшого сформувати про себе позитивне ставлення.
Вже восени молодий атомник змагатиметься за звання найкращого у професії оператор реакторного відділення. Галузевий етап конкурсу профмайстерності цьогоріч пройде на Хмельницькій АЕС. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.